Отже, ось ми в ямі під машиною біля заднього мосту. І ось у нас от такий от редуктор. З нього виходять шрузи на колеса. І ось тут ось у нас сливна пробка. І ось тут, ось збоку в сторону заднього бампера заливна. Ці обидві пробки під от такий от ключик, шестигранник на чотирнадцять. Тобто робимо собі якийсь рычаг. Можливо, воно тут могло прикиснути. Також підготуємо ємність. В нашому випадку ось така обрізана бутилка. Там, в принципі, як я казав, літр плюс-мінус мастила, тобто влізе тут у нас півтори літрова бутилка. Так, ось наше мастило зливається. Ось вже по максимуму стекло мастило. Нічого там не видно. Ну, ледве крапає, тому тут ми протираємо все, ну, місце посадки нашої пробки. І закручуємо нашу пробку. Ну, тут вийшов такий нюанс, що там металева така шайбочка, але вона розсипалась, а у нас такого діаметру, на жаль, немає і вже нема де купити. Тому ми посадимо цю пробку на герметик. Тут високих температур не буває, тому нічого страшного в цьому немає. Так, ну там затискаємо. Тепер можна відкручувати заливну пробку.
На заливній також була металева прокладочка, але вона роз-, розпалася, розсипалася. Тобто також герметика намажемо. Тепер можна приступати до заливання мастила. Відкриваємо нашу е, нову баночку. Тут така специфічна горловина, мабуть, навіть з лійкою. Ага, так, є ось такий носик для наливання, але тут, як ви бачите, він не знадобиться, тому що нема доступу, щоб лилось мастило. Так, отже, у нас для цього є ось такий от шприц на сто мілілітрів. Це звичайний аптечний шприц, не автомобільний. І ось така прозора трубочка, шлангочка. Тобто ми будемо набирати шприц мастило і таким способом наливати його у редуктор. Ось набрали шприц, майже сто мілілітрів. І ось таким методом вставляємо шланочку, так, щоб вона перегнулась і десь на дно падала, щоб воно не полилось нам назад. І натискаємо на шприц. Звісно, таким шприцом літр закачувати нам буде необхідно десять підходів робити, як мінімум, а то й більше. Ну, суть зрозуміла. Ось залили вже всю каністрочку. Так, і ось у нас вже воно навіть витікає. Ну, тобто рівень є. Тут перевіряється він саме так. Тобто через заливну горловину, якщо потекло, то можна закручувати. Або пальцем нащупуєте, засовуєте туди палець і щупаєте, де мастило. Воно повинно бути в рівень з е, нижньою частиною цієї різьби. Все, тепер закручуємо нашу заливну пробку. Також ми її намастили герметиком. Я думаю, протікати вона не повинна. Якщо буде протікати, то тут нескладно купити шайби та підставити.
Ось бачите, герметик. Ну, тут, звісно, все протираємо від е, крапель мастила. Ну і перевіряємо, чи зажали ми е, сливну і заливну пробки. Ну і на цьому заміна, в принципі, завершена.